Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, возлюблені во Христі, браті і сестри, з неділею першого Великого посту. Ще церква називає цю неділю неділя торжества православ'я. Ми тільки що звершили прекрасний торжественний молебен, у який ще раз і ще раз підкреслює, що неможливо побороти церкву, неможливо побороти віру всіми засобами тут на землі людськими, оскільки ми щиро віримо в слова Христа Спасителя, який створив церкву і сказав, що ворота ада її не одоліють, тим більше не одоліють і якісь земні такі перипетії. Знаєте, у церкви завжди були виклики. За, якщо будемо говорити тільки за новозавітню церкву, за дві тисячі і більше двох тисяч років її існування, не було таких періодів, що в церкві було дуже все дуже добре, дуже довго. Тобто не було довгих періодів. І одна, можна сказати, із найважчих викликів, найважчих єресів, яка колібала церкву майже вісімсот років, це була єресь іконоборства. Завдяки якраз отцам Сьомого Вселенського собору, які, можна сказати, поклали край і утвердили православну точку зору відносно того, чому ми шануємо ікони, чому поклоняємося іконам, чому шануємо святих, якщо хочете. Завдяки цьому собору було поставлено всі крапки над «і». І в знак цього, це до історії праздника я говорю, в знак цього через декілька десятиліть у Константинополі був встановлений цей праздник у честь того, що ця єресь була поборена і торжественно іконам почали поклонятися вже. Ну, ми не знаємо, браті і сестри, до кінця, які ще виклики чекають церкву. Ми не знаємо, до чого ще приведе, але ми щиро віримо у слова Євангелія Христа, що церкву не одоліють сили земні. Да, церква буде в притісненні, церква буде не у моді. Ми бачимо зараз така, можна сказати, не треба бути пророком, надзвичайний виклик церкви в сучасний час – це є секуляризація, якщо хочете. Тобто максимально людей відбивають від церкви, мотивуючися тим, що це собі попи придумали, це є бізнес, якщо хочете, це є, що ще, які там нам ярлики ставлять. Не буду на цьому акцентувати, але це є теж якийсь виклик церкви. І нас, православних християн, особливо в період Великого посту, Ми маємо одно з питань, яке, вивчаючи у своєму духовному житті, ставлячись перед собою, ми маємо завжди подивитися, що для нас значить наша православна віра. Чому я православний, задати собі питання, чому я не якогось іншого віроісповідання. І відповідаючи на це питання, якщо ми собі чесно відповімо і будемо твердо стояти на тих позиціях, повірте, ніякі політичні режими нас не змінять, ніякі якісь такі перипетії земні не зможуть змінити нашу внутрішню позицію. Ведь православ'я – це не просто традиція. Я постійно люблю повторювати слова учня нашого святителя Іоанна, який написав акафист святителю Іоанну. Це монах Серафим Роуз. Він у одній із своїх книжок він говорив про те, що якщо ти православний, значить ти православний двадцять чотири на сім. Не може бути такої лише внешньої, тому що це тоді не справжнє, це тоді така оболочка, яка під собою не має нічого серйозного. Там є лише гниль і всяка така пустота. Так от, брати і сестри, сьогоднішня проповідь я хотів би заакцентувати вашу увагу саме на питанні, чому я православний. І я думаю, в допомогу нам з вами, щоб нам легше було відповісти на це питання, я би хотів, щоб ми з невеличким коментарієм прослухали псалом, який читається перед кожною божественною літургією. Це псалом сотий. І я думаю, хто читає в період Великого посту, вам буде теж цікаво, тому що псалтир – це є колодязь взагалі, духовне сокровище божественних істин, тому що псалмопівець Давид за тисячу років прорікав такі речі, які Христос потім говорив у Новому Завіті. За чого він і іменується не просто царем Давидом, а й пророком Давидом. Тобто він пророчествував. Так от, <clears throat> не затримуючи вашу увагу, пропоную вашій увазі Псалом сотий. Він читається на першому часі. Хто, хто раніше приходив до нас на службу дуже рано, той міг його чути. Буду читати принципово на церковнослов'янській мові, тому що більшість, можливо, читає з вас псалтир на церковнослов'янській, і потім вам легше буде розуміти. Так от, цей псалом, таку невеличку предісторію скажу, написаний пророком Давидом За тисячу років до Різдва Христового і написаний тоді, коли він повністю оволодів усім царством ізраїльським. Цар пророк Давид, він навіть не у християн, а в іудеїх шанується як один із найвеличніших царів і найблагочестивіших царів. Той, який, можна сказати, еталон царства показав. Він об'єднав, і ще будучи і сам кротким, будучи смиренним, навіть будучи гріх, теж він грішив як людина, але він теж і каявся, і він є образ покаяння, якщо хочете, і для нас, новозавітніх християн. Так от він цей, один із отців церкви, каже, що він цей псалом, він присвятив останньому царю ізраїльському іще об'єднаного царства, Осії. Цей цар теж був благочестивий, Осія, можете за нього почитати окремо. Но він, можна сказати, цим нам показав, який образ життя християнина для того, щоб достигнути Царства Небесного. І я порахував, що цей псалом, він є актуальний на початок посту, щоб ми переглянули своє життя у призмі цього псалма. Так от сам псалом. «Милості суд воспою Тобі, Господи, пою і разумію пути непорочні, когда приїдеш і ко мні». Псалмопівець Давид починає псалом словами «Милості суд воспою Тобі, Господи». Ці дві добродетелі, милость і суд, вони притаманні нашому Богу, браті і сестри. Ми дуже часто в своїх молитвах називаємо Бога милостивим, але в інших місцях теж називаємо і праведним суддєм. І цей пророк, він говорить, ніби як цар Осія устроїв своє царство. Для нього були головні дві добродетельні, які царствували. Це милость, тобто цар, як і будь-який державний чиновник, він має право помилувати когось. Но і він зобов'язаний, браті і сестри, праведним судом судити. Один із отців церкви каже, що милость без правди, увага, подумайте, це дуже важливі слова. Коли ми когось милуємо, це для нас відноситься. Милость без правди – це є слабость. А правда без милості – це є жестокосердіє, жестокость. Так от, нам, християнам, подобає бути і милостивими, це є образ, і праведним суддєм, тобто бути і чесними, і справедливими.
Дуже часто люди, які упражняються у доброті, хочуть бути з усіма добрими, забувають про другу сторону, що треба бути і чесним, і справедливим. А інколи треба, може показати ближньому, що ти не добрий. А ти кажи, ні, я і чесний, і справедливий. Тому оце є то, та властивість, яку воспівує цар Давид. Прихождах в незлобії серця моєго посереді дому моєго. Пророк оспівує тут незлобіє серця. Це є, якщо хочете, то та якість душі, коли, яка ну, надзвичайно приятна Богу. Коли ми стараємося жити без злоби, без гніва, без обіди. Це нелегко, тому що завжди знаходяться люди, знаходяться ближні, які, можливо, нас і укоряють, і десь ми на них обіжаємося. Але наше з вами завдання у собі виховати цю незлобіє, бути чесним, бути справедливим, бути милостивим і одночасно незлобим. Кажеться, ідеал, ну, до цього ми маємо стремитися. Не предлагах пред очима моїми вещь законопреступную, творящее преступление возненавиди. Цар Осія, як і цар Давид, він старався окружити себе людьми, які не були законопреступниками. Він з тими, хто творив постійно преступлення, старався не контактувати. Ви скажете, як? Нас окружають люди, які не завжди чесні, відверті, не завжди, скажімо так, благочестивого життя. Як бути з ними? Так Господь устроює наше життя, браті і сестри, що однозначно ми маємо не то, що їх ненавидіти. Но якщо ти стараєшся жити по правді, ті люди, вони самі по собі відпадуть. Дуже часто, навіть до сорока, до п'ятдесяти років ми бачимо, як круг наших друзів звужується. І не за то він звужується, що ми когось спеціально отвергаємо від себе, чи ми когось ненавидимо. Тобто людина-християнин, яка старається жити по любві, по чесності, просто не знаходить спільну мову з тими людьми. Люди, які постійно живуть у інтригах, у якихось нерозберіхах, у якихось обманах, лжи. Буває, просто нема про що з тими людьми говорити, тому що це, це суперечить твоїм ідеологічним принципам. Так само і цар Осія, він окружав себе людьми, які були чужді цього. Не прильпе мені серце строптиво.
Уклоняющогося от мене лукавого не познах. Бачите, стропотне серце, коли людина дуже часто всі розговори, які вона на собі, на які говорить, лиш би щось на щось жалітися. От установка така по житті, лиш на вс-, на все жалітися. Ті винуваті, так не то, на роботі не то, дома не то, батьки не ті, всі не ті. Такий стропотний характер. От каже цар Давид, що не прильпе серце Богу, тобто він говорить від імені Бога до таких людей. Уклоняючогося мене лукавого не познах. Лукавство, якщо хочете, це є один із тяжких гріхів, коли людина веде двойну жизнь, коли вона з одними так, з другими так. Це особливо, скажімо так, мучить людей власті імущих. Тому що їм треба зазвичай грати ігри. Ставлячи людину на якусь посаду, він мусить робити баланс між тими, тою партією, тими опозицією і починає грати двойні ігри. Це саме опасно для його душі. Це каже пророк Давид у цьому псалмі. Лукавство, нещирість, двоязичність – це то, що яке воно нас віддаляє, браті і сестри, від Бога. І це то, яке не ска-, не, не підкреслює нас, що ми є православні. Оклеветаючого та й іскреннього, то есть іскреннього мається на увазі друга, той, хто клевеще на друга, сего ізгонях. Дуже часто це, можна сказати, такий побутовий гріх нас усіх. Хочу на ньому звернути увагу в цьому псалмі. Дуже часто ми общаємося сьогодні з одними людьми, які в одній компанії чи в одній, скажімо так, коло друзів, завтра з іншими. І ми можемо проаналізувати, що люди починають осуждати за плечима тих, кого з нами нема. Так от є безпрекословна істина тому, що якщо вони осуждають, це навіть ваші спільні друзі, спільні якісь, не знаю, знайомі, якщо вони осуждають при тобі вашого спільного знайомого, на сто процентів вони також будуть робити з тим знайомим про тебе, браті і сестри. Це той гріх, який ми з вами інколи не помічаємо в собі. Но цар Давид, він рахував, що з такими людьми не треба мати справу навіть, які постійно, будучи другом, чи будучи того за плечима, починають промивати кості твому же, вашому же спільному другу, браті і сестри.
Гордим оком і неситим серцем сим не ядях. Гордость, не буду навіть зупинятися тут. Це є найстрашніший гріх і мерзкий перед Богом. Очі мої на вірної землі постраждати я со мною. Ходяй по пучи непорочну сей ми служаше. Бачите, кого цар, кого Бог вибирає, хто непорочно старається служити. Не жив'яше посереді дому моєго творяй гординю. Глагола неправедная, не ісправляше пред очима моїма. У царських палатах ті служащі, які були при ньому, які вставали в опозицію до нього, в першу чергу вони старалися не жити з ним у царських дворах. І це проявлялося про гордость цієї людини. Це, якщо хочете, зараз люди, які вне огради церкви, вони чого кажуть люди? Ну чого не йдуть у церкву? Що ще ся має стати? Війна вже, біди, ковіди, всякі перипетії, все рівно люди не йдуть. Гордость. Ці люди, які вони не вважають, що церква їм щось може дати, як і ці при царській палаті рахували, що для них цар? Я рішаю тут. Це підкреслює гордость людини. Коли навіть людина, прийдучи в новий колектив, вона замість того, щоб прийняти якісь правила колектива, щоб вивчити ситуацію, починає свої правила там толкати. Про що це говорить? Що ця людина горда, вона ні з ким не буде рахуватися, вона тільки себе рахує, що вона правильно поступає. І закінчується цей псалом: «Во утрі ізбивахся грішної землі, еже потребити от града Господня все ділаючи беззаконие». Якщо хочете, це найскладніший стих у цьому псалмі. Тому що можна би подумати, що во утріях зранку ізбивався грішники землі, що цар Давид, він утопав у крові і всіх зрана, встаючи, знаючи, що той грішник усіх убивав. Ні, це неправда, не можна так розуміти. Святитель Василій Великий тлумачить це місто і каже, що християнин, це є, потрібно розуміти, що тут йде мова, цар, цар Давид йде сам про град Господній, про своє душу й тіло, що він, устаючи зрана, старався відгнати від себе злі помисли, убивав гріховні думки, браті і сестри. Бо інколи наш день починається з того, що ми ся проснули, і замість того, щоб сказати: Господи, поможи, благослови мій день, ми починаємо себе накручувати, починаємо якісь думки в нас лізуть такі гріховні, мирські, все, крім Божого, крім якихось покаянних чувств. Так от це все зранку благочестивий цар старався істребляти і тим самим благословив свій день на благочестиве життя. Вибачте, що, можливо, задовго, але я думаю, що <clears throat> нехай би цей псалом, всім бажаю, щоб він став таким лейтмотивом у перегляді наших з вами думок, чому ми православні. Задаймо сьогодні собі питання, чи так ми жиємо, як тут описав у цьому псалмі цар. Бо це наше православ'я, це внутрішній нас багатий світ. Якщо цього нема, значить якісь проблеми. Цього вам іскренне бажаю. Нехай Господь укріпить і далі на пост, і дочекатися світлого Христового Воскресіння. Амінь.